Цей собака другу добу знаходиться на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій міській ветеринарній лікарні, розповів лікар ветеринарної медицини закладу Микола Яценко. Діагноз собаки – піроплазмоз.
Ось дивіться, як виражена жовтушність слизових оболонок ока. Це клінічна якраз картина розвитку анемії у тварини. Чітко видно, це наслідок укуса від кліща, розвивається анемія, дає ускладнення на нирки.
Власник собаки, військовослужбовець з позивним «Еверсмен», розповів, його підопічний почав дивно себе поводити після прогулянки.
Я замітив за ним, що він просто вже не грається, не їсть, не п'є воду, ну, мало до чого реагує.
Микола Яценко каже, у цьому сезоні почали діагностувати піроплазмоз і бореліоз уже в лютому.
Плюс 5 і більше вже сприяє тому, що кліщі проявляють свою активність. В цьому році було продіагностовано вже, напевно, більше 30 випадків. На жаль, навіть були летальні.
Причина збільшення кількості кліщів на Хмельниччині, розповідає вчителька хімії та екології ліцею номер 6 імені Назара Макаренка Наталія Садовник – потепління.
З 2021 року фіксується зміна кліматичних умов. Зокрема, в нас збільшилась волога і збільшилась температура. І от саме такі сприятливі для них умови.
Для людей кліщі також небезпечні, каже завідувач травмпунктом Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков.
Вилучений кліщ можна здати на аналіз в лабораторію для підтвердження, чи є заражений кліщ бореліями. За 3 місяці, що було, звернулося за медичною допомогою 23 чоловіка. За минулий рік було звернень за рік 79.
Пацієнти із наслідками укусів кліща на збудник хвороби Лайма потрапляють до Хмельницької інфекційної лікарні, розповіла лікарка-інфекціоністка медзакладу Валентина Кузьміна.
Ці хворі вже поступали з ускладненою хворобою, в основному з ураженням нервової системи, з ураженням суглобів. З початку року проліковано 16 пацієнтів з хворобою Лайма. І за попередній рік, за цілий рік проліковано 67 хворих.
Аби під час прогулянок у парку чи лісі уберегтись від укусів кліщів, радить Наталя Садовник, необхідно застосовувати засоби для обробки шкіри та правильно одягатись.
Найкраще це, по-перше, уникати трав'янистого покрову. Тобто, якщо це парк, то краще ходити там по певним дорожкам. Взуття закрите і бажано, щоб штани були заправлені взуття.
У Хмельницькій громаді заплановані роботи з обробки зелених зон, парків і скверів від нашестя кліщів, розповіла начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури міської ради Олена Жугда.
Бажано проводити як мінімум 3 рази це на сезон. Також буде оброблятися розпилювачами, ну і відповідно люди повинні бути одягнені у відповідний одяг для того, щоб себе забезпечити від отруєння.
За повідомленням генерального директора Хмельницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Миколи Габрикевича, за 3 місяці поточного року на Хмельниччині хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб, що втричі більше за аналогічний період минулого року. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.